Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. На відео зафіксували незвичний акт силової мобілізації, коли Т Ц К пакувало одразу двох чоловіків. Декілька військових завалили на газон чоловіків поблизу траси. Один з них здався швидко, його повели в бус, другий продовжував боротись з військовими, проте їх було значно більше. Відео на цьому обривається, чи забрали другого чоловіка, наразі невідомо.
Это пиздец.